В продаж автомобиль Renault Kadjar 2019 года.
Так, 19 рік.
Цена его какая, Вадим? Подскажи, пожалуйста.
Ціна його 19 900, 1,5 дизель на автоматичній трансмісії. Машина свіжоімпортована з Європи, куплена з лізингового аукціона після одного власника. Класний стан, класна комплектація, шикарні диски. До речі, якісь затяті автолюбителі можуть побачити в стилі дисків якусь відсилочку до BMW. Так що приїжджайте, купляйте. Є безключовий доступ, повторювачі поворотів в зеркалах. Гляньте на цей салон. Автомобіль, як наче тільки виїхав із автосалону. Все дуже в збереженому стані. У нас остання ревізія мультимедії R-Link, навігація, все як положено. Повний електропакет, всі можливі датчики. Коротше, машина для тих, хто хоче собі таку машину нову, але трішки не вистачає коштів. От для вас ми і привезли. Так що приходьте, звертайтесь. Сама закривається, бачите, я відійшов, ключ у мене в кармані, сама закрила, зеркала склала. Ну, то есть, свіжий автомобіль.
Куда нам звертатися надо?
Лютий імпорт.
Улица.
Білопільський шлях 11.
Місто.
Суми, звісно ж.
Як вас знайти, в яких в соцсетях?
В соціальних мережах ми є: Інстаграм, Телеграм, Тікток, Ютуб. Та є ми всюди. За хештегом «Лютий імпорт» ви зможете знайти нас в будь-якій соцмережі.
Все, звертаємося.
Завжди раді.